Іноді найпростіші речі виявляються справжнім відкриттям, особливо коли мова йде про город. Ми звикли вважати, що для доброго врожаю треба перекопати землю, внести добрива, полоти бур'яни й постійно підтримувати порядок на грядках. Але ось приходить хтось і кладе картон. Звичайний картон із коробок, і каже, що це новий спосіб зробити землю родючою, а бур'яни перемогти без лопати. Звучить дивно, навіть трохи безглуздо. Але коли бачиш результати, починаєш задумуватись, може, у цьому щось є. Ідея використання картону в городництві не така вже й нова. У багатьох країнах, особливо там, де популярне органічне землеробство, цей метод давно став частиною практики. Картон використовують як мульчу, тобто покривний шар, який захищає землю від перегріву, пересихання і бур'янів. Суть проста. Коли ми застеляємо грядку картоном, ми відрізаємо сонячне світло бур'янам, а значить, вони не ростуть. Під картоном утворюється волога й темрява, які подобаються дощовим черв'якам, а саме вони створюють пухкий живий ґрунт. І при цьому картон поступово розкладається, стаючи частиною землі, своєрідним органічним добривом. Для селянина чи власника присадибної ділянки така ідея може стати справжнім порятунком. Адже боротьба з бур'янами – це, мабуть, найвтомливіша частина роботи в городі. Тільки виполиш одну грядку, через тиждень знову все зелене, а картон дозволяє перекласти цю боротьбу на природу. Він просто не дає бур'янам шансів. Та й земля під ним не тріскається від спеки, не висихає. Улітку це велика перевага, бо поливати доводиться значно рідше, а врожай не страждає від нестачі вологи. Ще один плюс – це простота. Картон можна знайти будь-де – у магазині, після переїзду, навіть на пошті. Не потрібно купувати дорогі плівки чи агроволокно, але тут важливо розуміти, що не кожен картон підходить. Є глянцевий кольоровий із фарбами чи клеєм, от такі варіанти можуть бути шкідливими для ґрунту. А от звичайний простий коричневий картон без надрукованих малюнків ідеальний. Він виготовлений із натуральної целюлози, тому безпечний і для землі, і для рослин. Дехто каже, навіщо цей картон, земля має дихати? І справді здається, що під щільним шаром картону нічого не ростиме. Але насправді це не зовсім так. Повітря в ґрунт усе одно потрапляє через щілини, краї, отвори від черв'яків. До того ж, у природі земля ніколи не буває голою, її завжди вкриває трава, листя чи мох.
Картон виконує ту ж роль, це штучне листя, яке ми кладемо на землю, щоб вона не перегрівалась і не висихала. І саме завдяки цьому під ним розвивається життя: бактерії, грибки, мікроорганізми, які перетворюють органіку в родючий гумус. Тема картону на грядках важлива ще й тому, що вона вчить нас інакше дивитись на відходи. У селі, як і в місті, часто накопичуються коробки, упаковки, старий папір, і все це можна пустити на користь, не спалювати, не викидати, а використати для покращення ґрунту. Це не просто зручно, а й екологічно. Менше сміття, більше користі природі. До того ж, такий підхід наближає нас до природного колообігу, коли нічого не пропадає, а все повертається в землю. Ще один цікавий момент – психологічний. Коли вперше кладеш картон на грядку, здається, ніби закопуєш свою працю під сміттям. Але вже через кілька тижнів, коли бачиш, що земля під ним м'яка, волога, чорна і жива, починаєш розуміти: ось воно, справжнє життя ґрунту. І в той момент приходить відчуття, ніби ти нарешті не борешся із землею, а допомагаєш їй відновитися. Є ще один аспект, який робить тему картону актуальною – зміни клімату. Літо стає спекотнішим, дощів менше, а земля висихає дуже швидко. Мульча з картону допомагає втримати вологу, зменшує температуру ґрунту і дає можливість рослинам виживати навіть у спеку. Для сільської родини це не просто зручність, а реальна економія. Менше води, менше роботи, більше врожаю. Тож картон на грядках – це не просто дивна вигадка, а розумний і простий спосіб зробити землю здоровішою. Він не потребує великих затрат, не шкодить природі і підходить навіть тим, хто має невеликий город. Звісно, як і будь-який метод, він має свої особливості, про які треба знати, щоб отримати користь, а не шкоду. Але суть одна: картон – це не сміття, а корисний матеріал, який може стати вашим помічником у господарстві. І якщо колись ви сумнівалися, чи варто класти картон на землю, можливо, після цієї розмови спробуєте самі і переконаєтесь, що в цій простій ідеї є справжня сила. Якщо говорити про сам процес укладання картону на грядки, то тут важливо знати кілька простих, але вирішальних моментів. Спочатку треба розуміти, що головна мета – створити захисний шар, який не дає бур'янам пробитися і утримує вологу під собою. Для цього картон повинен лежати щільно, без великих щілин і розривів.
Найкраще брати цілі шматки, розкладати їх із нахлистом один на одного, приблизно на 10-15 см. Якщо залишити між ними зазори, то туди неодмінно пролізе трава і весь ефект пропаде. Добре, коли картон трохи вологий, тоді він лягає на землю щільніше, не згортається від вітру і швидше пристає до ґрунту. Перед тим, як класти картон, варто підготувати саму землю. Якщо там росте багато бур'янів, їх бажано скосити або принаймні зрізати верхівки. Копати не треба, навпаки, цей метод і цінний тим, що землю не турбують. На скошену траву можна покласти шар картону, це дасть подвійний ефект. Трава знизу перегниє, а бур'яни не проростуть. Потім зверху картон треба чимось притиснути, щоб вітер не розніс. Для цього підходить будь-що: тирса, сіно, солома, навіть старе листя або трохи землі. Головне, щоб шар був не надто товстим, сантиметрів 5-10, аби картон мав змогу пропускати вологу. Вибір самого картону має велике значення, не кожен матеріал однаково безпечний. Найкращий – звичайний коричневий пакувальний картон, без фарби, клею і поліетиленової плівки. Якщо на ньому є напис або малюнок, краще перевірити. Якщо фарба не блищить і не має різкого запаху, то, скоріш за все, вона безпечна. Але глянцевий, ламінований або кольоровий картон категорично не підходить. У ньому можуть бути шкідливі речовини, які потрапляють у землю. Тому перед використанням варто просто розірвати шматок і подивитись усередину. Якщо структура волокниста, м'яка, без блиску, усе добре. Коли картон укладено, варто дати йому тиждень-два осісти. За цей час під ним починає активно працювати мікрожиття – черв'яки, бактерії, грибки. Вони розм'якшують верхній шар землі, створюють пористу структуру, і тоді грядки стають пухкі, навіть без перекопування. Якщо ж потрібно садити щось одразу, то можна зробити в картоні прорізи або отвори, куди висаджуються розсади. Цей спосіб добре підходить для помідорів, капусти, кабачків, перцю, усіх культур, які мають потужну кореневу систему. А ось для моркви, цибулі чи буряка краще зачекати, поки картон почне розкладатись. Ще одна важлива порада – не забувати про вологу. Хоч картон і зберігає її чудово, перший тиждень після укладання землю треба добре полити, щоб процес пішов швидше. Під вологим картоном створюється особливий мікроклімат – тепло, м'яко і земля дихає. Черв'яки в таких умовах працюють активніше, підтягують органіку знизу до гори, а це природне добриво, яке не треба купувати. Тож фактично картон стає безкоштовним засобом підживлення, просто треба дати йому час.
Дехто додає під картон шар компосту або гною, це теж гарний варіант, особливо якщо ґрунт бідний. Органіка під шаром картону не висихає, розкладається швидше і утворює справжній чорнозем. Такий метод навіть має свою назву – безкопальний город. Люди, які перейшли на нього, кажуть, що з кожним роком земля стає кращою, а бур'янів менше. Це тому, що кожен шар картону, який розкладається, додає нову порцію органічної речовини, і в ґрунті накопичується гумус. Щодо товщини шару картону, то тут теж є своя міра, зазвичай вистачає одного-двох шарів. Якщо бур'яни особливо злісні, наприклад, пирій або осот, можна покласти три шари, але важливо, щоб вода після дощу чи поливу все одно могла проходити. Картон не повинен перетворюватися на дах, який відводить воду убік. Якщо земля піщана, то краще робити шар товстіший, бо вона швидше пересихає. На глинистих ділянках можна зробити тонше, головне, щоб не виникало застою води. Ще одна порада з практики – оновлювати картон раз на сезон-два. За рік він може майже повністю розкластися, особливо якщо під ним багато вологи. Це нормально, означає, що процес працює. Просто додаєте новий шар зверху, і все знову діє. Так поступово утворюється природний пиріг з перегною, який збагачує землю. Цей спосіб особливо корисний для тих, хто має старі виснажені ділянки, де ґрунт уже твердий і бідний. Картон там буквально рятує ситуацію. Якщо говорити про сезонність, то найзручніше починати укладання навесні або восени. Весною сану, щоб одразу підготувати грядки перед посадкою, восени, щоб укрити землю на зиму і дати їй відпочити. Узимку картон не дає землі надто промерзати, а навесні під ним швидше прогрівається верхній шар. До того ж, після зими він частково розмокає і можна легко садити без перекопування. Для тих, хто хоче використовувати картон постійно, зручно зробити кілька грядок під різні культури. Наприклад, одну для гарбузових, другу для томатів, третю під суницю. На таких грядках бур'яни майже не ростуть, а земля під картоном завжди волога. Якщо картон покласти ще й у міжряддя, то город виглядає доглянутим, без потреби постійно полоти. І нарешті, головне правило – не поспішати. Картон – це не чарівна плівка, а живий матеріал.
Йому треба час, щоб увійти в роботу з природою. Спочатку здається, що нічого не відбувається, але через місяць, другий різниця стає помітною. Земля під ним темна, пухка, пахне грибком і вологим листям, як у лісі. Це й означає, що ґрунт ожив. А все, що треба було від господаря – знайти кілька коробок, розрізати їх і правильно покласти. І коли бачиш, як простий картон перетворюється на добриво, починаєш розуміти: у сільській справі не завжди потрібно шукати складні рішення. Іноді найрозумніше вже давно лежить під руками. Коли я вперше вирішив спробувати цей метод, чесно скажу, сумнівів було більше, ніж віри. Картон на грядках здавався чимось далеким від здорового глузду. У селі звикли, що якщо хочеш урожай, бери лопату, копай, сапай, поливай. А тут ні копання, ні прополювання, лише якісь коробки. Проте цікавість перемогла. Я вирішив зробити експеримент. Половину городу залишив, як завжди, а другу половину застелив картоном. І от що вийшло. Почав я навесні, коли земля вже трохи підсохла. На частині грядки, де мав садити картоплю, розклав картон у два шари. Зверху притиснув старою соломою, щоб не розносив вітер. У картоні зробив прорізи і посадив бульби. На перший погляд усе виглядало дивно: голий картон, купа соломи і жодного звичного вигляду грядки. Сусіди, як завжди, сміялися: «Ти що, город папером вкриваєш?» Але я не відповідав. Цікаво ж було дочекатися результату. Через тиждень після посадки я помітив першу відмінність. Під картоном земля залишалася вологою навіть тоді, коли зверху вже все підсихало. Там, де картону не було, доводилося поливати щодня. Під картоном – раз на 3-4 дні. Це було перше здивування. Друге – бур'яни. Вони просто зникли. Якщо по звичайних грядках я вже бігав із сапою, то на тих, де лежав картон, не проросло майже нічого. Лише подекуди біля прорізів піднімалася трава, але її легко було вийняти рукою. Це вже було щось. Минуло ще кілька тижнів, і я почав помічати, що кущі картоплі, посаджені під картон, виглядають свіжішими. Листя яскраве, зелене, навіть у спеку не в'яло. Під час розкопування одного куща я зацікавився, що під шаром картону. І тут мене чекала третя несподіванка. Земля під ним була пухка, чорна, як кава, а по ній повзали дощові черв'яки.
Я такого не бачив давно. Там, де не було картону, ґрунт твердий, сухий, навіть злегка потріскався від сонця, а під картоном волога і життя. Звичайно, не обійшлося без нюансів. Картон у деяких місцях почав розкладатися швидше, особливо там, де було багато вологи. Але саме це стало перевагою. Через кілька місяців він майже зник, і замість нього залишився шар перегною. Тобто земля буквально збагачувалася на очах. А ще мені сподобалося, що під картоном не видно було городньої метушні. Усе чисто, акуратно, грядки рівні. Ні трави, ні пилюки, ні пересохлої кірки. Город виглядав, наче доглянута ділянка з гарного господарського журналу. Я почав пробувати й інші культури. Наступного року застелив картоном грядку для помідорів і огірків. Результат повторився: бур'янів немає, вологи вдосталь, а земля м'яка. Огірки родили до самих холодів, помідори не страждали від перегріву. І навіть коли пішли сильні зливи, картон не дав землі перетворитися на болото. Вода проходила поступово, не розмиваючи грядку. Усе це змусило мене визнати: картон працює. Цікаво, що подібні прийоми знали й наші діди, хоч і не називали це мульчуванням. Раніше землю часто застеляли соломою, старими мішками, навіть старими ряднами. Усе це мало ту ж саму суть – уберегти вологу та зупинити бур'яни. Пам'ятаю, як мій дід клав солому під гарбузи, щоб не гнили, каже: «Нехай лежить на сухому, буде чистий і стиглий». Тепер я розумію, що це була та сама логіка, тільки замість картону – натуральний покрив. А тепер ми просто використовуємо те, що є під руками: коробки, упаковки, старі аркуші, і досягаємо того самого ефекту. Я розмовляв із іншими городниками, які спробували цей спосіб. У більшості результати схожі: земля оживає, бур'янів менше, праці у кілька разів менше. Дехто навіть каже, що після 2 років використання картону вже не потрібно копати землю. Вона настільки пухка, що можна садити просто рукою. У когось під картоном з'явилися дощові черв'яки, яких не бачили роками. Інші помітили, що овочі стали більшими, особливо ті, що люблять рівномірну вологу – морква, буряк, кабачки. І всі в один голос кажуть: земля під картоном пахне зовсім інакше, як ліс після дощу.
Були й цікаві спостереження. Наприклад, під картоном значно менше комах-шкідників. Мабуть, їм не подобається темнота і прохолода, а ще менше випаровується води, тому рослини рідше хворіють від перепаду температури між днем і ніччю. І навіть з поливом усе простіше: вода потрапляє прямо в землю, не розтікається, не випаровується одразу. Коли бачиш, як після дощу земля без картону вже суха, а під картоном волога ще тримається, розумієш різницю на дотик. Звісно, є й свої обмеження. Якщо грядки на схилі або в дуже вологому місці, картон може швидше розмокнути і розійтися. Але навіть тоді користь залишається, він стає частиною перегною. Дехто каже, що після кількох сезонів земля під картоном стає темнішою чи жирнішою, і працювати з нею одне задоволення. Я сам це помітив: там, де колись була тверда глина, зараз чорна м'яка земля. І не треба ні трактора, ні перекопування. Усе зробили картон і дощові черв'яки. Тепер, коли я бачу, як сусіди полять грядки, стоячи під сонцем, а в мене бур'янів немає, я лише усміхаюсь. Бо знаю, що колись і сам не вірив. А тепер картон для мене не сміття, а цінний матеріал, який рятує час, сили і дає землі відпочити. І коли хтось каже: "Це дурниця, навіщо те все?", я відповідаю: просто спробуй на одній грядці. Бо слова – це одне, а коли побачиш результат на власні очі, тоді вже сумнівів не буде. І тоді зрозумієш, що іноді найпростіше рішення справді геніальне. Після кількох сезонів експериментів з картоном можу сказати впевнено: цей метод справді працює, але, як і будь-яка справа, має свої тонкощі. Найперше, що я зрозумів: картон не чарівна паличка, а розумний інструмент, який допомагає землі відновитися. Він не робить усе замість людини, але забирає на себе найважчу частину – боротьбу з бур'янами, втрату вологи та виснаження ґрунту. Завдяки цьому городник має час для інших справ, а земля тим часом оживає природним шляхом. Важливо пам'ятати, що картон – матеріал, який любить поступовість. Не треба чекати миттєвого дива. Справжній ефект видно через рік-два, коли земля під ним набуває структури чорнозему, стає пухкою, живою, сповненою черв'яків і корисних мікроорганізмів. Тоді будь-яка рослина росте краще, навіть без хімічних підживлень.
Тому головна рекомендація – не поспішати, не кидати ідею після першої спроби. Як кажуть старі люди, земля любить терплячого господаря. Ще одне, на що треба звернути увагу – вибір картону. Якщо допустити помилку і покласти глянцевий, кольоровий чи щільно проклеєний варіант, користі не буде. Такий матеріал не дає землі дихати і може навіть зашкодити. Тому краще не шкодувати часу і перевіряти: картон має бути простий, грубуватий, без поліетилену. Добре, коли він уже трохи зволожений, тоді краще лягає і швидше починає розкладатися. І не бійтеся, якщо під час сезону він розм'якне або зникне, це знак, що він зробив свою справу і перетворився на органічну частину ґрунту. Картон також навчає працювати з землею розумніше. Ми звикли все перекопувати, розбивати, перемішувати, вважаючи, що саме так допомагаємо рослинам. Але насправді кожне копання – це стрес для ґрунту. Руйнується мікросвіт, який творить родючість. Коли ж ми просто накриваємо землю картоном, ми залишаємо її в спокої, і вона сама налагоджує свій баланс. Це природне відновлення, яке відбувається без шуму, без бензину, без зайвої праці. І в цьому є певна мудрість. Чим менше ми втручаємося, тим кращим стає результат. Якщо говорити про конкретні переваги, то вони очевидні. По-перше, зникає потреба постійно полоти, це економить не лише час, а й сили. По-друге, волога в ґрунті тримається довше, тому навіть у спеку рослини не в'януть. По-третє, під картоном накопичується тепло, і навесні земля прогрівається швидше. По-четверте, зникають різкі перепади температури, від яких часто хворіють овочі. І нарешті, головне, родючість зростає з кожним роком. Це видно неозброєним оком, коли врожай збільшується, а витрат часу і сил менше. Проте є кілька речей, про які варто пам'ятати, щоби не розчаруватися. По-перше, не варто класти картон на вже заболочену землю. Там він може швидко зіпсуватись і закиснути. По-друге, треба слідкувати, щоби миші чи кроти не оселилися під ним, іноді їм подобається така м'яка ковдра. Якщо це сталося, достатньо періодично ворушити верхній шар або покласти щось ароматне, наприклад, гілку полину чи м'яти. По-третє, у дуже спекотні роки бажано додатково мульчувати зверху соломою, тирсою чи сіном. Тоді картон не пересихає і служить довше. Є ще одна корисна порада, яку я відкрив досвідом. Якщо хочете, щоб картон працював краще, кладіть під нього шар зеленої маси – траву, бадилля, листя.
Коли це все починає пріти під картоном, то виділяє тепло і живить землю. Так виходить справжня природна теплиця. А якщо додати трохи деревного попелу або компосту, то під картоном створюється живильний шар, куди коріння охоче тягнеться. Це наче маленька лабораторія під кожною грядкою. Підсумовуючи, можна сказати просто: картон – це розумна допомога природі, а не хитрість чи мода. Він нагадує нам, що сільське господарство може бути простим, екологічним і дієвим, якщо не лінуватись думати. Не треба витрачати гроші на синтетичні плівки чи дорогі засоби. Усе вже є під руками. Варто лише побачити користь там, де інші бачать сміття. Саме в цьому полягає сила справжнього господаря. Не в кількості техніки чи хімії, а в умінні використовувати те, що дала природа. Тому моя рекомендація кожному, хто має город чи навіть кілька грядок біля дому: спробуйте метод картону хоча б на одній ділянці. Не бійтеся виглядати дивно, коли сусіди будуть питати, чому ви стелите коробки на землю. Просто зробіть і подивіться. Через місяць, другий побачите різницю, через рік відчуєте, а через два не захочете працювати по-старому. Бо коли бачиш, що земля стала м'якою, що рослини ростуть без боротьби, що праці стало менше, а врожай більший, то розумієш, що цей простий шматок картону зробив більше, ніж будь-який плуг чи сапа. Картон на грядках – це не мода й не забаганка. Це приклад того, як старі істини набувають нового змісту. Колись наші предки вкривали землю соломою, листям, гілками – усе для того, щоб зберегти життя в ґрунті. Ми робимо те саме, тільки сучасними засобами. І поки є бажання вчитися у природи, вона завжди допоможе нам. Бо земля, як і людина, віддячить тим, хто ставиться до неї з розумом і любов'ю. Тож не бійтеся пробувати, помилятися, шукати своє. І, можливо, колись і ви скажете, як я тепер: картон на грядках – це не дурниця, це справжнє диво, яке працює тихо, але впевнено, даючи землі друге життя.